Матушки Христосознания. Я буду делиться своим опытом пробуждения, духовного пробуждения и делиться своими внутренними откровениями, а также передавать живую Библию «Коды света». Библия — это не просто древние слова, это живые коды, формулы света, описывающие саму структуру реальности. Когда Христос говорил о Царстве Божьем, Он говорил не о месте, а о состоянии и качестве сознания, о том поле, квантовом поле, где все едино. И Христос — это именно то самое сознание, та самая вибрация и частота. И сегодня наука подтверждает то, о чем говорили пророки: все есть энергия, все взаимосвязано между собой. Для того, чтобы возвращаться к источнику любви внутри себя. И мы вместе с людьми переписываем Евангелию, Библию, переводим древние священные слова на язык живого опыта. То есть мы распаковываем в себе коды, которые Христос оставил в сердце каждого. Мы не просто читаем Библию, мы вспоминаем себя в ней.
Люди добрі, хто слідкує за моєю сторінкою, той вже зрозумів, що я викриваю тактики ворога, тобто тактики диявола, щоб християни не велися на спокусливі лозунги. Тому що ви пам'ятаєте, що сам сатана прикидається ангелом світла. Зараз, особливо в цьому світі, диявол дуже прикривається Христом, світлом, божественність. І не завжди люди, які на вас накидаються і кажуть, християнство – це неправда, починають на вас накидуватися, з вами сперечатися. Дуже часто сатана приходить у вигляді таких просвітлених, світлих, гарних людей, які говорять про енергію, вібрацію, про коди, переписування своєї реальності кодів. Це езотерика в чистому вигляді. Я вас попереджаю. Моя місія вас попередити. Ви маєте право вільного вибору, тому що Бог нам дав право вільного вибору. Те, що ви не знаєте закон, вас не духовний закон, це не звільняє вас від відповідальності перед цим духовним законом. Тому, будь ласка, будьте обережні, бо оці матушки, як вони себе називають, якщо ви туди зараз зайдете, якщо ви зараз з ними зв'яжетеся, люди добрі, потім відгрібати будете. Повірте, я в тому була, я декілька років з того вилазила, просто вилазила і вигрібала з того. Тому будьте дуже обережні, я вас дуже прошу. Це моє попередження для вас, тому що зараз прийде дуже багато таких людей, які через Біблію почнуть вам свої, начебто 90% правди, але того зерна ядовитого вас так засадять, що відведуть вас так далеко від істини. Тим більше, вона сказала, Христос – це сознання, це вібрації. Христос – це особистість по плоті людина, яка померла і воскресла. І він зараз в плоті.
Він воскресший людина. Це не вібрації і сознання, це людина, це цар. Я не настільки емоційно реагую на тих людей, які на мене кидаються і кажуть: ви фанатики, де ваш Бог? Я до цих людей дуже, я їх сприймаю дуже смиренно, тому що я знаю, Бог їм не відкрився поки що. І я до них з любов'ю. Обережно, подалі, але з любов'ю. А от такі, які приходять у вигляді світла і зводять купу народу. А потім такі люди, які звертаються до таких людей, приходять до мене, у них якісь сутності, їх тягають, в них життя руйнується і не можуть зрозуміти, вроді би християни, вроді би Христа шукають, а потрапляють трішки не туди. І розумієте, що саме ще страшне? Ну, я не можу це сектами назвати, це просто єресь. Я багато знаю людей, які ходять до церкви, навіть мої знайомі, і вони надивляться в інтернеті таких матушок, і вони чекають, що зараз має ще раз Ісус ще раз народитися, розумієте? Це мені на повному серйозі люди, які наче віруючі, читають Біблію, ходять до церкви, і вони говорять на повному серйозі, що скоро іще раз має Ісус народитися, як дитинка. Будь ласка, тримайтеся здорового вчення. Є церкви, є Біблія. Перед тим, як читати Біблію, просіть Духа Святого, хай вам відкриє ті істини, які там є. Коли ви чуєте слово сознання, вібрації, енергія, енергетика, переписати свою реальність, коди переписати – це езотерика в чистому вигляді. Моя справа вас попередити. Це знову ж таки, ми ліземо туди, куди Бог нам забороняє лізти. Розумієте? Знову кудись ліземо у ті сфери, звідки потім себе треба витягувати і просити Бога каятися перед ним, як через медитації, як через самогіпнози, як через різні ченнелінги. Це те саме ці матушки будуть людей заводити. Бо ми не на Бога спираємося, вона говорить про те, що ми перепишемо свої коди завдяки Біблії. Тобто Біблія не використовується для самого головного її призначення – пізнати Творця, шукати Творця, шукати Його волі. А ми це перепишемо. Від нас все залежить. Ми в собі це все розкриємо, розумієте? Бог у нас живе, це правда. Але нам треба його в собі знайти. Ми творіння. Ми творіння. Ми не є творці, ми творіння. І Бог, той Дух Святий, який в нас живе, Він через нас діє. Ми не можемо нічого самі робити, як написано в Біблії. Нічого не можу без Бога робити. Будьте дуже обережні. Зараз дуже багато лжевчителів, дуже багато.